Вітаю, друзі, на своєму каналі. Дякую за перегляди, за ваші лайки, коментарі. І сьогодні хочу з вами поділитися літнім десертом, який дуже пасує для приготування в спекотну пору року. І розпочинаю своє приготування з замочування швидко розчинного желатину. Заливаю його водою. Як завжди, всі пропорції я вкажу вам під відео. Але в мене тут біля двадцяти грамів желатину і заливаю десь сто міліграмів холодної води. Відкладаю його в сторону, а далі буду працювати з печивом. Берете ось таке печиво до чаю чи кави е, пісочне, і нам потрібно його в блендері подрібнити до крихти. Ось на такі кусочки я його ділю, ламаю і буду блендером подрібнювати. Крихта готова, вона гарно подрібнилася. І сюди ж до неї додаю розтоплене вершкове масло. Тут у мене сто міліграмів, верніше сто грамів розтопленого масла. Розтоплювала я його в мікрохвильовці імпульсами. Гарненько перемішую все, щоб воно було однорідне. І сюди ж для того, щоб не було дуже великої жирності, додам дві столових ложки прохолодної води. І теж все гарно перемішаю для того, щоб воно було все однорідне. І вода допоможе цій основі гарно застигнути в холодильнику. Я не використовую морозилку, а поміщатиму його в, саме в холодильник. І зараз уже буду робити основу до чизкейку. Я використовую ось таке кільце, обклала його фольгою, зробила потрібний діаметр І е, висипаю крихту і буду формувати таке дно з бортиками. Спочатку лопаткою, а потім рукою підправлю, де там мені що подобається чи не подобається, підправлю рукою. Воно гарно все формується, як ви бачите, ось вже сформовано. І відправляю цю основу в холодильник для того, щоб воно пристило. А тим часом буду працювати з лохиною. Лохину теж поміщаю в блендер, її потрібно подрібнити. І далі буду до лохини додавати решту інгредієнтів. Так як в мене є вершки, то я додам сто міліграмів вершків сюди ж до лохини. Якщо у вас їх немає, ви можете замінити їх звичайною сметаною. Та додам одну третю банки згущеного молока, тому що в мене немає цукрової пудри. Якби була цукрова пудра, я б не додавала згущенку. Але цукрової пудри немає, тому додаємо згущене молоко. Звісно, що з ним краще буде смак. Цукру я не додаю, тому що в мене є згущенка. І додаю вершковий сир. Або ж крем-сир, можна додати маскарпоне, тобто в кого що є. Якщо у вас немає маскарпоне або ж крем-сиру, то, як ви бачите, в мене в тарілочці стоїть звичайний кисломолочний творог. Його теж можна додавати і гарно воно зблендериться. Маса виходить досить густою, приємною. І сюди ж я додаю вже розтоплений імпульсами в мікрохвильовці желатин. І знову ж таки переб'ю до однорідності, щоб воно все гарненько об'єдналося. І вже готову рідку суміш перебиту з ягодами я буду виливати в нашу основу, яку ми приготували. Бачите, маса така і не рідка, і не густа, доволі така приємна, приємної консистенції. Все сюди виливаю, розподіляю по формі і відправляю в холодильник. В холодильнику цей чизкейк має настоятися хоча б п'ять годин, тоді він стабілізується і буде дуже приємної консистенції. Якщо ви робите в прохолодну пору року, то достатньо години три. Якщо влітку, то краще мінімум п'ять годин потримати його в холодильнику, і тоді воно все буде Гарне, стабілізоване, приємне. Ось так розподіляю і відправляю в холодильник. Пройшло вже п'ять годин і я знімаю кільце, знімаю його делікатно для того, щоб все гарненько в мене відстало і нічого не пошкодити. Пошкодити цю красу. Ось дивіться, який він чудовий вийшов. Він гарно охолов, нічого ніде не розколюється, не відсипається. Сама ця основа ягідна дуже гарно схопилася, вона стабілізувалася. І я не переживаю, що воно розтане і все, все таке. Тому раджу вам використовувати саме всі інгредієнти, які по рецепту. Це я маю на увазі кількість желатину для того, щоб він був не різиновий, а саме такий ніжний, такий, як хмаринка. Бачите, він гарно дуже нарізається, печиво теж тримається доволі непогано. Структура його дуже-дуже така пухка, ніжна, приємна. І я дуже люблю такі чизкейки саме в жарку пору року, тому що вони приємно охолоджують, вони смакують, смак у них дуже ніжний, виглядають теж достойно, приємно. Тому, будь ласка, пробуйте, готуйте за моїм рецептом, радуйте своїх рідних та близьких. Хай усе вдається, мирного неба вам, спокою, гарних звісток і до нових зустрічей. Всім па-па!